У нас в порядку денного є чотири питання.
Я вже записую.
Так, я зрозумів. Чотири питання. Хто за, за, за такий порядок денний, прошу проголосувати. Всі одноголосно. Е, тепер, значить, <clears throat> давайте ми е, по, е, пане Яким, давайте по вас.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про скерування малолітніх дітей Загурського Івана дві тисячі п'ятнадцятого року і Загурського Анастасію дві тисячі сімнадцятого року в будинок дитини номер один Львівської, е, Львівського головного управління охорони здоров'я міста Львова. Е, На комісії з питань захисту прав дитини ми розглянули заяву одинокої матері Загурської Діани в зв'язку з тим, що вона опинилася у складному матеріальному становищі і важко одній утримувати і доглядати дітей.
Утримати.
І вивчали дану ситуацію.
Я скажу так, коротко. Е, із-за того, що їй важко тих дітей утримувати, вона йде просто в, в стрес, в депресію, скажімо так. Ну, не будемо іншими словами то називати. І діти від цього страждають. Вона сама була на комісії, ми з нею говорили, і питання стоїть, або ми їй даємо шанс от таким способом, або ми просто позбавляємо її е, материнства. Але в зв'язку з тим,
А скільки в неї дітей?
Двоє.
да, але в зв'язку з тим, що вона дуже молода, ми е, всі зійшлися на тому, що залишити шанс дитині треба. От і все. Тому от знайшли от самий компромісний варіант.
Та саме зважене було, саме найкраще рішення в інтересах дітей було.
Дітей, так. Ми думаємо зараз тільки про дітей. Тому е, ставлю на голосування даний проект рішення.
Прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Е, друге у нас питання про передачу на баланс матеріальних цінностей.
Дякую.
Е, ну тут крісла, стільці.
Так, шановні члени виконкому, та, виноситься проект рішення про передачу на баланс Асоціації інвалідів, дитячо-юнацькій спортивній школі і Інституту міста. На баланс школи.
Є якісь зауваження, питання? Немає. Тоді ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Дякую.
Є. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Це нам потрібно по, по
Контрольна.
Так, так.
Діана, будь ласка.
Всім доброго дня. Е, Цим рішенням ми вносимо зміни, так як ви знаєте, що шостого числа були передані повноваження на Д П К, і попереднє рішення ми готували по законодавству, яке було чинне до того часу. Після десятого числа воно змінилося. На даний час вже є відмінені декларації, замість декларації вже е, є повідомлення про початок будівельних робіт.
Так.
Тому ми мусимо замінювати всі інформаційні картки, і цим рішенням ми скасовуємо попереднє рішення виконкому і приймаємо нове.
І приймаємо. Технічне питання, чисто згідно законодавства.
Так.
У мене є дуже великі питання. Приймали рішення міністерства по архбудконтролю.
На мою думку, я вивчав спеціалістами, коли приймалось рішення сесії Дрогобицької міської ради, було е- чи не по знанню, чи, чи по пропозиціях тих викинуто Стебник. Виходить так, що архбудконтроль по Дрогобичу, а Стебник, люди, які є, ми в одному виконкомі, в одному правовому полі теж, а Стебник аж до, до Львова.
Е, Тепер я вам скажу.
Чи ні, чекайте, я знаю, що ви будете говорити, шановна моя, я вибачаю, що я так говорю, але за мною стоїть двадцять дві тисячі населення. Це упущення. Я мав розмову з вашим керівництвом там у Львові. Це не, не, навіть не упущення Дрогобицької міської ради, а упущення вашого керівництва обласного. Бо вони формували думку і це і готували на, на, на міністерство, готували ті всі матеріали. Договорились до того, що Стебник має свій виконком, значить стебницькі люди мають всі питання вирішити архбудконтролю у Львові. Я знаю вам, хочу відкрито сказати, що ні одного рішення, навіть по самовільному будівництву, Львів не приїжджає. Або як приїжджає, то я можу відкрито сказати, візьме касу і на тому все скінчилося. Так і по православній церкві, яка в нас будується, Руська православна церква, самовільно. Самовільно. І керівництво їхнє львівське виступає на стороні Руської православної церкви. Ви розумієте?
Ми, ми в курсі, я вже подав запити, та, і так.
І це, і то є упущення наше. І не може бути так, як ми є одна громада, тут всі питання вибираємо голову одного, депутата вибираємо того, то то є все нормально. А як вирішити питання по тому, то не може бути так, щоб Стебник був окремо, щоб їздив і е, всі питання вирішились у Львові. Хочу вам сказати, я дуже втішився, що в нас нарешті відновила роботу Архбудконтроль. Це ж суттєво важливо, але не може бути так, щоб Стебник був віднесений, щоб обслуговував Львів. Львів, можу сказати відкрито, взагалі нічого не робить по тих питаннях.
Добре. Все, добре. Е, я зрозумів.
Я, я поясню просто два слова.
Ну, два слова.
Е, Це, ну, це справді є, напевно, упущення області. За вашим листом ви скерували до нас лист.
Так.
Ми цей лист направили до Києва з проханням роз'яснити нам, чи можемо ми прийняти вас до громади Дрогобича, чи
Так.
Так.
вам окремо можна створити в Стебнику такий Все.
Все, і, і все. Так що все нормально.
Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти.
Все. Ставлю. Е, ну, якщо два телята, то і два вовка з'їдять. Добре.
Добре.
Е, ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін. Хто за, прошу проголосувати.
Ви вибачте, що я трошки
Одноголосно.
Нічого, нічого, я просто поясню.
Все. І е, останнє питання, то, що ми тільки що обговорили, я навіть тут без обговорення ставлю його на голосування про встановлення тарифів на послуги е, про перевезення. Е, хто за, прошу проголосувати.
Вісім за, утримався. Двоє утримався. Все, двоє утримався. Все, дуже всім дякую. Молодці. Так, рішення прийнято.